Наше суспільство, ну, прям з гіпершвидкістю стає супертолерантним. Я вже, чесно, зі своїми жартами і не встигаю за ним. Ну, типу, мене кожен день не звинувачують в чомусь знову, я реально словником ходжу. Ну, типу, знаєш, там, ейджизм, сексизм, типу, гомофобія. Ну, типу, я зараз не жартую, тому що ми бавимося, насправді, в толерантних, особливо, типу, особливо мене дивує покоління моє, яке я знаю, в яких умовах воно росло, і як воно називали, типу, людей, яким подобаються особи тої ж самої статі, і зараз вони бавляться в великих толерастів, знаєш, ну, типу, це для мене це...
От іменно саме толерастів.
Так, для мене це окрема тема, тому що насправді це поняття, яке ти маєш виховати в собі, оцей, типу, спокій, розуміння, повагу до іншої людини, любов до іншої людини, такою, яка вона є. Але я зараз почав розуміти те, що якщо так станеться, що, наприклад, моя дитина прийде і скаже, що отак, ну, типу, так є, в мене отак. І якщо отак, але моя дитина не ображена, вона щаслива, типу, в неї все добре, вона світиться, все клас.
То так.
І я тут зі своїми якимись, типу, наративами про те, що, типу, так неправильно, бо що? Бо який в мене аргумент, чому так неправильно? Ти можеш бути мужиком, ти можеш бути мужиком.
Тому що мені там казали.
Ну, типу, так? Отакий в мене буде аргумент. Який я скажу тобі аргумент? Що, ну, типу, що я маю сказати такого, щоб, наприклад, моя дитина вже, яка вже в дозрілому віці, прийшла, зізналася мені в цьому, який я маю сказати аргумент? А все, вже пізно Івасику до школи.